Дивлячись на світовий досвід F P V трас, зробили цю трасу.
О, знаєш, ну давай назад на той самий квадрат і я тобі до нього тако, в другу сторону.
Я вас... Ну, спочатку було трошки важкувато, перенервував, але потім, коли включився, то все було чітко. Все зробив як треба. Це в мене третій день чи четвертий, коли я літаю, тому що поки складно. Хочеться більше кудись в поле, але поки дощ, то не дуже виходить.
Курс включає у себе, перше, це базові знання з теорії. По-друге, це збірка дронів. По-третє, це пайка дронів. Тренуємо на симуляторах. У нас є унікальні симулятори, такі як закритого типу, тільки в нас є вони. Там, де можна відпрацювати ураження техніки, де можна відпрацювати політ дрона в умовах ребу.
Трішки вище піднімись, щоб зв'язок був кращий. Студент проходить навчальну вправу полювання на танк. Ось потрібно його знайти спочатку, потім за ним стежити, скажімо так, ось, і в найвигіднішому для нас положенні його вполювати. Ось.
Мгм.
Зараз можемо якраз спостерігати першу зустріч їхню. Так, десь біля посадки буде.
Десь він тут біля ось.
Ага, ось по польовій дорозі їде.
Мій тато з пораненням перебуває у відпустці. Ось тому я вирішив продовжити його справу. Цікавить саме F P V. Ось, ну, все було потрошку-потрошку. Спочатку вдома встановив на комп'ютері собі симулятор. От, і тут же прийшов з досвідом, тому вже на другий день я вже практикувався і літав вже на самому полігоні.
І ви плануєте пов'язати своє життя з
Так, планую підписати контракт, долучитися до третьої штурмової і піти F P V-оператором, так. Тато знає, сказав, щоб я попередив, коли буду йти, щоб було без сюрпризів. А так, в цілому сказав, що добре.
Як показує практика взагалі, в нас швидше навчаються ті люди, які раніше довго сиділи за байдуже якими іграми. Тому що вони можуть довше висидіти в симуляторі, їм не так це швидко, наприклад, набридає, якщо в них не виходить, вони роблять до тих пір, поки в них не вийде. І за сім днів в нас не було такої людини, яка б не пролетіла на екзамені на практичному польоті. Ми ж не тільки навчаємо літати, у нас багато теорії, багато і по пайці, по будові, по технічним моментам, скажімо так, і розказуємо трішки, як взагалі в бойових умовах це все проходить.
Керувати джойстиками, там рухати вправо-вліво, цього недостатньо. Е, треба знати, чим ти керуєш, ну, навіть ті ж самі базові технічні характеристики, вони точно тобі знадобляться.
Я хочу робити те, що я бачу на камерах. Ну, тобто я бачу, як там це вибухає, і я хочу це теж втілити в життя. Почалося з того, що я вибрав пульт собі. Я купив ліфтоф і почав літати години. Я дуже хочу бути програмістом, але як тільки розпочалось повномасштабне вторгнення, я пішов е- служити. Це якось навіть не обговорювалось. Я не повідомив маму, я сказав їй, коли вже був у військкоматі.
Авії.
Наш батальйон зараз знаходиться в зоні бойових дій. Я працював в готелі адміністратором до мобілізації. І я зрозумів, що те, що відбувається в цивільному світі, мені абсолютно не подобається. Всередині року двадцять другого я побачив, як почали дуже активно використовувати еф пі ві-дрони, і в мене загорілася ця мрія стати пілотом. Наразі я перебуваю на лікуванні, і в мене зараз є час, є можливість підготуватися і бачити підарів на сході за допомогою дронів і при цьому менш ризикуючи життям.
Ось ми проводимо там маленький екзамен в ліфтофі, наприклад. Ось, і потім виходимо з ними, починаємо з менших вупчиків, потім даємо поступово більше, більше, більше. І до закінчення курсу кожен вже має, в принципі, навчитися політати. Тих, хто вже в, на вупчику навчився літати нормально, могли би дати там, наприклад, сімку вже спробувати покерувати. І на відкритому просторі їм трошки легше буде, немає е, обмежень таких е, по висоті і в сторони так само відхиляються. Спокійно, там можна легше навчитися з вагою і з вітром. Да, е, трьохдюймовий дрон. Е, і є в нас також і п'ятірки, семірки і десятка одна.
Тобто він також тренувальний, він йде з захисними такими цими для пропелерів, і він вже більш схожий до реальності, як би кажеться, бо вже цілком і рама, і самі якби мотори також. Ми їм даємо пілотам, які вже спробували на ВУПі тренувальні, вже спробували трійку, щоб якби ми могли бачити, що вони вже готові до бойового дрона сімерки. Курсанти дрони за свої кошти не купують. Тобто ми їх самі ремонтуємо, самі купуємо, і ми перед тим, як допускати до таких дронів, здають екзамени нам на симуляторах, і кожен інструктор підходить до курсанта і з ним проводить тестувальну політ. На жаль, росіяни розвиваються не гірше нас, і в них також це якби працює і вдосконалюється. В них, можна сказати, більший ресурс, але завдяки нашим майстрам у нас Можливо сказати, більші результати, але вони нічим не відстають. Ось так. Ми розглядаємо їхні варіанти, з чого вони збирають, і вже робимо якісь певні висновки, як з цим боротися.
Може ще потримати?
Ні, воно має швидко. Треба ще попрацювати.
Просто по всій платформі рознести це, щоб
Добре. Будемо.
Так, ну що, давайте за це.
Можна додати туди ще припоя, флюса і перепаять.
А ще трішки довжина, да?
Паять, в кожного по-різному виходить. В когось першого разу виходить нормально паять, в когось там комусь треба повчитись.
Це конденсатор, пиляти його в ці дирочки, як я паяю.
І скільки коштує от зібрати один такий дрон?
Тут теж стояк, мінус у конденсаторі плюс його
Залежно від комплектуючих, якщо це
Ну, в середньому.
Тут у нас мінус, плюс відмічені.
середній, я думаю, тисяч дванадцять гривень собівартість металевого.
Тому що один. Це кудись там загинаємо, щоб воно теж тримало опору.
Ну, в принципі, для першого разу, да, нормально.
Не працює.
Довжина нормальна.
Нормально?
Да.
Я працюю в сфері геймдеву художником і, ну, я займаюся три де, ну, тобто три де-моделювання. У будь-який момент кожну людину можуть мобілізувати, і треба, ну, бути хоча б якось підготовленим. Ну, якщо мене все ж таки мобілізують, то у мене, в принципі, буде вже якась військова спеціалізація.
В цивільному житті я останні чотири роки працюю водієм таксі. Ну, я погоджуюся з, з Костю, тому що в будь-який момент все ж таки мене це також дійде мобілізація і, ну, хочеться бути готовим просто до цих подальших дій, котрі може мене застати. І хочу бути корисним для своєї держави і нищити ворога.
Ні, ні, вчора то так таке. Давайте сьогодні. Ось ми можемо взяти цю групу.
Навчаюсь в університеті, навчаюсь на, на судово-управлінській діяльності. Як бойова одиниця, я буду не сильно ефективна в ролі, наприклад, піхоти. А з дронами трошки, можливо, легше.
Щоб получився результат, це дуже багато праці треба. Від кожного залежить наш успіх. Тому треба робити справи, брати ініціативу в свої руки, тому що від кожної людини у нашій країні залежить майбутнє.